Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, маємо черговий день, який наближає нас до нашої перемоги. А ми з вами, напевно, що маємо можливість завдяки Збройним силам України ознайомитися з деякими новинами, які, на моє глибоке переконання, заслуговують на увагу. Отже, на тлі агресії Російської Федерації проти України ми бачимо, як багато країн НАТО починають переосмислювати свої оборонні витратки. І ось вам, будь ласка, Естонія. Естонія на сьогоднішній день фактично витратить на боєприпаси рекордних 1,2 мільярда євро. Ну, ми знаємо, що Естонія не є дуже великою країною, але навіть такі маленькі країни задумуються над своїм майбутнім. На противагу Україні, яка маючи колосальні території, яка маючи колосальні загрози, чомусь напередодні вторгнення вирішила будувати дороги, закуповувати в Білорусі бітум для виробництва асфальту, але тим не менше не зважала на попередження наших союзників про те, що потрібно рити окопи. А ми з вами бачимо, що роблять наші Збройні сили на сьогоднішній день. І я хотів би просто-напросто сказати, що за останній тиждень фактично було знищено 3,5 тисячі особового складу Російської Федерації, 29 танків, 62 бойових броньованих машини, 115 артилерійських систем, 13 РСЗВ, 12 установок протиповітряної оборони і різної техніки 115 одиниць. Ще раз наголошую, це за останній тиждень. І я хочу сказати, що це все нам вдається завдяки, в тому числі, і допомоги західних партнерів, які нам на сьогоднішній день видають колосальну кількість озброєнь різних систем і так далі. Але насамперед за цим всім стоїть кров і піт наших простих українських піхотинців Збройних сил України. Ну, звичайно, і льотчиків, і артилеристів, я маю на увазі простих солдатів. Вони несуть на собі основний тягар війни. Ви знаєте, ми з вами часто обговорювали, а чи воювали би союзники наші по, скажімо так, антипутінській коаліції, якби в них була така війна, чи воювали би вони так, як воює Україна? Звичайно, ні. І про це заявило дуже багато дослідників, що, наприклад, без авіації, фактично маючи перед собою такі колосальні мінні поля, це навіть не ряди, а цілі поля, засіяні мінами. Звичайно, західні партнери воювали би за допомогою авіації, вони би намагались би різними системами ураження, скажімо так, знищити самі мінні поля і рубежі оборони супротивника, саме маючи авіацію. Не маючи авіації, таких успіхів досягнути навряд чи одна армія світу змогла би, але українці це можуть. Так, хлопці на передовій вночі йдуть тихенько по старому, по-дідовськи, як то кажуть, розміновують для того, щоб на ранок можна було просуватися вперед. Звичайно, росіяни використовують різного штибу <clears throat> лайно, металеве, так би мовити.
Яким вони по-новому всіюють ті чи інші території мінними загородженнями, але ми рухаємося вперед. До речі, це є знаково в тому контексті, що в нас все рівно іншої землі нема. Нам все рівно це потрібно звільняти. Ну, десь такі мої думки з цього приводу. А натомість ми маємо озвучити, що сьогодні фактично, згідно зернової угоди, останній корабель вийшов з нашим українським зерном. І Туреччина, звичайно, робить заяви, що Росія продовжує зернову угоду. Пєсков натомість коментує, що не продовжує. Ну, а як говорять деякі мої колеги, побратими, а барига Гутереш пропонує Росії за продовження зернової угоди, ну, наприклад, відключити їхній там Россільхозбанк від, верніше, підключити до системи SWIFT. Ну, я думаю, що інші намагання прокачки аміаку через наш аміакопровод також будуть проводити різного штибу бариги для того, щоб примусити, скажімо так, Україну робити, виконувати свої зобов'язання, а Росія з цього мала би мати певного роду дивіденди. Як заявив пан Столтенберг, якщо не помиляюсь, а, ні, перепрошую, Салліван. Салліван заявив, що якщо Росія вийде з зернової угоди, то вона всьому світові покаже, ну, бла-бла-бла, яка вона кака. Ну, чесно кажучи, а куди ще далі щось показувати? Невже весь світ ще не зрозумів, що Росія і є сама ота кака? Ну, а тим не менше, я хочу сказати, що Путін зробив чергову заяву, ну, нібито <laughs> чергову, але, в принципі, нічого нового він не сказав, окрім того, що їх там нет. Путін зробив заяву, що вони не використовували касетні боєприпаси, але якщо такі боєприпаси будуть надані Україні, а ми знаємо, що Сполучені Штати Америки вже нам надали ці боєприпаси, так от, якщо це буде надано, то Росія буде застосовувати їх дзеркально. Я хочу нагадати, що з перших днів повномасштабного вторгнення, наприклад, на Харківщині, і про це є дуже багато відео, саме російські окупаційні війська застосовували касетні боєприпаси. Я хочу сказати, що касетні боєприпаси застосовувалися не тільки зараз після повномасштабного вторгнення, але і в 2014 році, тому що на свої очі, як то кажуть, бачили і на свої вуха чули. Ну, десь так, на своєму тілі ми відчували, що і коли застосовує Російська Федерація. Тим не менше, Ілон Маск висловив свою експертну думку з того приводу, що цього робити не можна. Ну, якби ж то він ще висловив таку саму думку по відношенню до Росії, але тим не менше. Далі до новин. Росія почала витрачати кошти на те, щоб фарбувати свої кораблі в чорний колір, нібито вважаючи, що це ускладнить їх ідентифікацію на тлі там морських хвиль.
Ну, скажімо так, як говорять спеціалісти, зокрема наших військово-морських сил, що дурень думкою радіє. Ну, нехай фарбують, ну що я можу сказати, якщо воно їм не допоможе. Далі. Бен Воллес все-таки йде у відставку. Як він написав у себе на сторінці, він сказав, що наступного разу я не буду балотуватися, я пішов у політику в шотландському парламенті в 99-му році, і це 24 роки. Я провів понад 7 років із 3 телефонами біля ліжка. Ну, що я можу сказати? Дійсно, потрібно подякувати цьому політику за його безпрецедентну, скажімо так, допомогу Україні і за відстоювання саме українських інтересів на тлі протистояння проти Росії. І мені корона не впаде, і я можу сказати дякую, в залежності від того, що там, як то кажуть, наш президент міг би говорити чи не говорити в цьому контексті. Ну, а я хотів би ще сказати далі. На болотах, та? На болотах, значить, жінкам, сестрам і там родичам тих російських найманців почали чіпляти такі записки там в автомобілі, за скло, там в почтові скриньки і так далі. Ми все знаємо. Ну і кажуть, що там дуже серйозна істерика з цього приводу, що на болотах завили родичі тих військово мобілізованих, СВО, коротше, родичі вбивць, по-другому я не можу сказати, що вони завили, що а їх-то за що? Ну, я хочу сказати, що якраз таки їх-то за що і є. Ну, а ми з вами, друзі, маємо можливість <clears throat> перейти до інших новин, і я би хотів би, повернувшись до наших баранів, зачитати декілька цікавих речей. Ну, цікавих мені, чесно кажучи, соромно за нашу владу, але я мушу це сказати. Отже, значить, як пише Валерій про запас, до речі, тепер буде щастя, щопонеділка бачити годину Сергія Лещенка на телеканалі Freedom. І обійдеться це добрим українцям близько 1 200 000 гривень бюджетних коштів на рік. Отже, Сережа тепер буде лушпашити не за гроші олігарха Коломойського, а тепер, напевно, буде критикувати владу за гроші платників податків на державному телеканалі Freedom. Ви в це вірите? Я думаю, що ні. Він, думаю, буде відробляти свої кошти. Але я би хотів би ще сказати про те, що, значить, хотів би наголосити, що щодо, знову ж таки, телеканалу «Дом», значить, відомо, що США допомагають Ізраїлю і грошима, і зброєю, а Ізраїль вкладає колосальні кошти в оборону, і, в принципі, це все відомо. Україні також Сполучені Штати допомагають грошима і зброєю, а ми це вкладаємо, ну, скажімо так, у державний телеканал. І на цьому тлі є заява, яку зробив пан Шмигаль, що Україна отримала понад 23 мільярди від партнерів на фінансування дефіциту бюджету в цьому році.
Ну, напевно, наші партнери, чесно кажучи, в шоці від телеканалу і від того, скільки ми витрачаємо, Україна витрачає на пропагандистські телеканали, на олігархічні телеканали і фінансує фактично за рахунок свого бюджету. А я хочу сказати ще також про новину, що знову ж Баба Ванга, перепрошую, Кирило Буданов виліз і сказав, що він відстежує, і ми відстежуємо ситуацію з вагнерівцями на Білорусі. І от ми знаємо, що вагнерівці проводять там тренування для білоруських військовиків, там бла-бла-бла, далі по тексту. Ну, чесно кажучи, ця новина є у всіх західних ЗМІ, і це не заслуга Кирила Буданова. От, але тим не менше, він це сказав знову в черговому інтерв'ю, а ми залишаємося лише в цій ситуації споживачами вангування Кирила Буданова. Чесно кажучи, ні для кого не секрет, що вагнерівці будуть займатися саме тренуваннями і підготовкою, а також створювати, скажімо так, небезпечну таку тему на нашому північному кордоні. На це так само реагують країни Балтії, поляки реагують, тому що в Білорусі, ну, Білорусь це все коло них. А я хочу сказати, що як би ми чи вони, як би хто не тренував особовий склад, без реального бойового досвіду всі ці тренування будуть, скажімо так, знівельовуватися в перші дні бойових дій. А для українців, які, можливо, не знають і або призабули, я хотів би нагадати ще одну новину. 16 липня 90-го року, так, саме було це день ухвалення Декларації про суверенітет України. 16 липня 90-го року, за рік до 91-го року, до Дня Незалежності. Так, це було ухвалено з протистояннями в Верховній Раді, як би там не було, але це було зроблено, і Богу дякувати, що ми маємо можливість, скажімо так, цей день відмітити. Ну і що ще хотів сказати. Президентка Угорщини пані Новак приїде до Києва. Добре це чи погано? Це дуже добре. Звичайно, ну, ми розуміємо серйозну ситуацію з Угорщиною і загострення саме відносин з Угорщиною на тлі заяв Сіярто, на тлі Орбана. Ну, приїде президентка, а в Україні інші новини. Так, у нас, окрім Сережі Лещенко, на телеканалі Freedom є ще одна новина. Ви знаєте, що в Києві сьогодні проходять змагання коней расистих порід. Це, напевно, та новина, на яку ми заслуговуємо в період повномасштабної війни. Чесно кажучи, в мене навіть слів не хватає в цьому контексті, але хочу сказати, що так, звичайно, мирне життя, воно має тривати в тилу, але ви знаєте, оця колосальна прірва, в тому числі в новинних ресурсах, в тому числі в тому, що відбувається в тилових містах, прірва між тилом і передовою, вона сьогодні зшивається лише завдяки роботі патріотів, лише завдяки роботі волонтерів. Тому що хлопці, які іноді заглядують в новини тилових міст на передовій, вони просто в шоці. Ну, якщо це не сказати дуже культурно. Друзі, проте, попри всі негаразди, як би там не було, Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. І ми переможемо. І слава Україні!